Посилити санкції проти Росії, якщо вона й надалі порушуватиме мінські домовленості. З таким закликом представники українського, польського та литовського парламентів ухвалили спільну декларацію. У Вільнюсі відбулося шосте засідання Міжпарламентської асамблеї Україна, Польща, Литва. За словами голови Верховної Ради Володимира Гройсмана, нині Україна, Литва та Польща єдині у поглядах на безпеку сучасної Європи. Тож декларацією засуджують акти російської агресії, а саме незаконну анексію Криму та військову інтервенцію на Донбасі. Відтак сторони закликають Російську Федерацію вивести свої війська і техніку, звільнити заручників, зокрема народного депутата України Надію Савченко. Інакше Європа має посилити тиск на агресора.
Певний шлях реформ Україна вже пройшла, і всупереч російській пропаганді, яка хоче довести, що начебто в Україні нічого не відбувається, хочу вас поінформувати про те, що Україна сформувала на рівні парламенту якісне антикорупційне законодавство, прийняла ряд рішень по деолігархізації самої України, ряд питань щодо місцевого самоврядування, яке сьогодні ми згадували, відновлення довіри до судової влади, але це процес, яким ми, чи шлях, яким ми сьогодні йдемо.
Міжпарламентська асамблея України, Литви та Польщі функціонує вже 10 років і є добрим майданчиком для координації спільної діяльності, зокрема на міжнародній арені. Нині усі зусилля парламентів направлені на підтримку нашої держави та впровадження реформ.
Порядок денний Україна, порядок денний виклики, як зовнішні, так і внутрішні, і повна 100% підтримка суверенітету і територіальної цілісності України з одного боку, а з іншого боку повна готовність підтримки реформ.
Під час офіційного візиту спікера до Вільнюса відбулася зустріч з президентом Литовської республіки Далею Грібаускайте за участю керівників парламентів Литви та Польщі. Сторони обговорили різні аспекти тристоронньої співпраці, ситуацію в Україні та конкретні кроки щодо допомоги нашій державі.
Це була зустріч з великим другом України і українського народу. Ми проговорили і поточну ситуацію, і ситуацію щодо роботи нашої асамблеї, і подальших реформ, які ми проводимо в Україні.
Зокрема, у бюджеті Литви окремим рядком будуть передбачені кошти для допомоги Україні.
2014 і початок 2015 року, якщо в фінансовому виразі, то уряд Литовської Республіки надав нам допомоги більше ніж на 700 тисяч євро. Ви розумієте, це велика сума як для невеликої країни. Починаючи ще з подій на Майдані, тут лікувалися хлопці, які постраждали, які були поранені на Майдані. Потім наші військові і в минулому році, і в цьому році. В цьому році уряд Литовської Республіки вирішив за свій рахунок вилікувати 50 наших військових.
Обіцяє надалі підтримувати нашу державу і Німеччина. Голова Верховної Ради Володимир Гройсман у Вільнюсі також зустрівся із президентом Бундестагу ФРН Норбертом Ламмертом.
Під час перемовин йшлося про необхідність координації зусиль у рамках міжнародних парламентських форумів та євроінтеграційні прагнення України. Учасники міжпарламентської асамблеї закликали національні парламенти країн Євросоюзу пришвидшити процес ратифікації угоди про асоціацію з ЄС. Адже українці активно впроваджують необхідні реформи задля європейської перспективи.
Певний шлях реформ Україна вже пройшла, і всупереч російській пропаганді, яка хоче довести, що начебто в Україні нічого не відбувається, хочу вас поінформувати про те, що Україна сформувала на рівні парламенту якісне антикорупційне законодавство, прийняла ряд рішень по деолігархізації самої України, ряд питань щодо місцевого самоврядування, яке сьогодні ми згадували, відновлення довіри до судової влади, але це процес, яким ми, чи шлях, яким ми сьогодні йдемо.
Литва та Польща діляться своїм досвідом та надають експертну допомогу Україні у впровадженні реформ. Керівник українського парламенту запросив колег взяти участь у наступному засіданні асамблеї у Києві у 2016 році. Володимир Гройсман також запропонував залучити до дискусії партнерів із інших європейських країн. Адже спільна мета – встановлення миру на континенті як ніколи об'єднує держави.